Як я можу зробити цей світ кращим? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик і експерт з психосоматики. І вчора мені прийшла в голову ось така думка. Як я можу зробити цей світ кращим? Які я маю знання, ресурси, якими можу поділитися з людьми? І прийшла відповідь. Я запрошую дівчат, жінок, які е, хочуть розібратися в собі, допомогти собі на групову трансформаційну сесію. Вона буде проходити в закритому е, каналі, е, в Телеграмі або в Зумі. І е, всі питання, які ми там будемо вирішувати, вони не будуть ніде висвітлюватися. Е, На цій трансформаційній сесії я хочу поділитися з вами тими техніками, якими я користуюся вже десять років, які допомогли мені побудувати бізнес, добобудувати житло, придбати автомобіль, які допомогли мені створити нове оточення навколо мене, знайти справжніх друзів і жити так, як я колись мріяла. Якщо ви теж хочете поміняти своє життя, я запрошую вас на трансформаційну сесію, яка відбудеться вже в цей четвер ввечері, годину я ще уточню. Для того, щоб записатися на цю сесію, то е, я би хотіла, щоб ви теж покращили цей світ. Яким чином? Тобто, щоб більше людей, яким це справді потрібно, ця інформація, про неї дізналися. Тому, якщо ви поширюєте моє відео у себе в Інстаграмі чи в інших соцмережах з відміткою мене, ви надсилаєте мені повідомлення е, своїм номером телефону, і я додаю вас в закриту групу в Телеграмі. І потім ми з вами зустрічаємося в закритому телеграм-каналі, де ми будемо якраз працювати з вашими задачами, з тими проблемами, які ви скажете, що вас турбує. Я би хотіла, щоб навколо мене було ще більше щасливих, задоволених жінок, які живуть своє життя мрії. Чого і вам бажаю.